Люденьки, всім вітання. Вечір, п'ятниця. Ми знаходимося знову в гаражі. Приїхала до нас одна автівка класнюча. Ну, я ж кажу, Рено забагато не буває. Дивимось, отакий от Реношик. Як сюди Сценік, бензинова версія, п'ятимісна версія. Без підфарбувань. 140 з копійками там пробігу. Оригінально. Є всі документи, є підтвердження. Перечитав її всю, передивився. Для простих людей з звичайним ручняком, круїз, світло, дощ, кондьор, має питання по ньому, під магнітолу 142 тисячі пробігу, навігація з пультом, все як не може бути. Підігріви сідушечок, класнючий апарат, ну і звичайно, по традиції я вже щось і роблю. Ну от зараз покажу, що вечір, а ми одразу дивіться, в якому стані свічки. Автівочка трохи підтуплює, знаєте, так от одразу свічки достав, катушки в якому стані. Зараз понатираю все це спеціальною пастою і буду ставити оригінальні свічки Рено. Взяв у Анатолія, гараж у мене такий є знайомий поруч. Взяв у Анатолія, тут у нас не запотівань, нема ніде нічого. 142 тисячі пробігу. Все в оригіналі, фари оригінальні. Хто там у нас наблюдає, все в оригіналі. Такий сценік буде у нас у продажу, готую його срочно-срочно на суботу. Вже помив, відмив. Буде завтра на риночку. Народ, не знаю, чи це зайде десь на відео. Ну все ж таки покажу. Наш сірий. Сьогодні субота, після риночку, да, приїхали. Ну, він же ж у нас вчора приїхав, у п'ятницю ввечері, да? Не встигали дообслугувати його, да? Перевіряти. І сьогодні приїхали, щось мені тут показалось, дзвонить. Я думав, може, чи пружина оця, ось, знаєте, здається, як трохи вона неправильно. Ну, то таке, то все півбіди. Оце ось. Бачите? Нове, просто нове. Дивіться, все навіть оцей болтик новий стоїть. 142 пробігу. Просто, да, конечно, з двох сторон, Мась, ну це ж просто, дивіться, по пильничку. Навіть пильник не обірваний. Ви розумієте, яке це що? А чого я сюди поліз? Зараз оцей захист будемо знімати. Отут знаходиться роз'єм на ось оці ось фари. Вони не світяться. А з Німеччини приїжджають багато автівок від власників, саме від власників. А багато цих автівок приїжджає з відключеними цими нижніми додатковими. Я не знаю, чому вони їх відключають, бо вони там самостійно світяться від запалення чи як. Ну, вони приїжджають відключені. Зараз полізу туди. Надії на лампочки у мене вже немає. У мене є надія, що там відключений роз'єм. І все вам покажу. Народ, не знаю, ну що, хоч вірте, хоч не вірте. Як то кажуть, я тільки що жінки, знаєте, як сказав, я не спиздів. Ось вони відключені.
От він просто ось цей роз'єм, який відключений, я не знаю, в Німеччині.
Зачем они все отключают?
Оце у нас на леди, ось бачите, у нас лежить проводка на леди ось.
Может, на растаможне включают?
Ні, та при чому растаможка? При чому тут?
Так а чего они все отключені?
Ну це делать нехер на таможні. Це там у них по закону. Власники, які по городу катаються, именно хазяїва. Вони оце от у них на сервісі відключають, щоб не світилося. Дивіться, бачите? Німеччина, кльони дуби. Все як не може бути. Ну, класнючий стан, дивіться.
Все нормально, да. Ну да.
Класнючий стан, просто жінка каже, і ржава.
Ну, оця стоечка, оця стоечка чуть-чуть.
Рычажок, бачите? Та стоїчка ржава. Народ, скажіть, головне, щоб тут було не ржаве. А то все чепуха. Все на місці. Зараз роз'єм кидаю і буде все світитися.
А що ж не спить? Включил. Подключи.
Два нижніх, бачите, все світиться. Все, це такий для вас лайфхак. Може, ви колись зможете сторгуватися на цьому, на якісь там лампочки чи ще щось, знаєте. Але отакий лайфхак, запам'ятайте. Німці від власника сценіків там все відключено. Людоньки, і по традиції тут я вичищаю, щоб не було іржі, да? А отут ось смазую медною смазочкою. Отак от шуруповертом ви все оце чистите, поняли? І забризкуйте медною смазочкою, щоб ніколи до диска не прилипло. Все просто в обалденному стані. 12 рік, мені все подобається. І це перфектно. Так, народ, для вас це мить. От просто мить, да? А для мене деякий час. Ну, хвилин 40 часу, скажу так, от, да? Права сторона. Я просто шокований. Новий диск з новим болтом, як я б казав, да? Трошечки підчистив супорт. Тут був такий звін стояв, знаєте. А що зробив? Оця колодка, яка там супорт перебраний. Стоїть новий, як його скажіть, не пильник, манжет, поршень. І поршень, мабуть, трохи видозмінений. Треба було на колодки, на внутрішній, розвинути оці пружиночки. Розвинув, все, вже не звенить, дивіться. Все як не може бути. Так як оце ось називається все як не може бути. Ви з мене там уже глузуєте, там Максим, пишуть там, да? Дивіться. Все, стан робочої тачки. 12 рік, а вона, ну, 142 пробігу. Ну і звісно, ця сторона також оброблена і зроблена.
У меня начинается, знаешь, когда красивее он становится тогда, когда ты его делаешь чуть-чуть.
І звісно, все. Да, отут, коли ти вже обслуговуєш автівку, він здається тобі вже, знаєте, як більш рідніший такий, от гляньте, ну, рівнесенький.
Вот это красивее, красивее, да. Да, все сделано красивее. Да.
От більш рідніший, він по-другому вже дивиться, не так, як учора приїхав грязненький. Да, він і сьогодні вже забруднений. Людина сьогодні каталася на ньому. Ромчик, наш підписник, приїхав.
Степан, бегом машину, быстро.
Приїхав сьогодні за Kia, за цим, за нашим. Побачив відео вчора по чорному сценіку і приїхав за ним. Але катався на цьому, бо той трошки був зломаний. Зараз пропустю людину.
А приїхав за чорним сценіком, да? Але там сьогодні стався такий казус по чорному сценіку. Ну, будемо так казати, з'їздив на базар, вернувся додому і став під домом. Все, ми замінюємо гранату ліву. Та, що не йшла, у мене там було тяжко. Пам'ятаєте, я казав в тому відео, що дуже тяжко. То по цьому, я ж кажу, дивіться, навіть задній диск, він виглядає новим там. Ну, його не видно буде, просто буде не видно. А так хотілося б вам показати. Ну, да, можливо, я його буду обслуговувати. Зараз буду далі знімати жабо, дивитися, що там, чистити жабо і дивитися в повітряний фільтр. Все покажу. Народик, любий колектив. Є контент. Автівочка нещодавно обслуговувана. Дивіться, які фільтри. Майже новий, тому в неї мастило чисте. У неї мастило чисте. Отут зараз видую. Зробив клемку, була пошкоджена тут клемка, була мало дотягувалась. Трошечки розрізав, зробив суперово. Все, держиться, стоїть, все. Як не може бути. Це вже я фільтр засрав своїми пальцями грязними. Новенький фільтр стоїть, ман-фільтр по ману, Вікс. Ну, тобто наш Вікс. Вікс, ман — це одна структура. Таке, як я люблю. Я впевнений, і вам це сподобається. Тому мастило в ній замінене. Ще може поліземо там до повітряного, до фільтра салона. Подивимося. А це ж зараз видуваю там. І все буде гаразд. Окейно. Такий от сценік ми далі продовжуємо трохи оглядати для себе і для продажу. Дивіться, ось два фільтри. Оце з чорного отого Valeo Renault, да? Те, що ставив. Також з такою накладкою Renault Valeo. Valeo. Це з бензинового, це з дизельового вчора. Ось вони два. Ну як їх такі залишати? Для кого? Ну для вас ні. Це наше здоров'я, це наше життя. Ми цим дихаємо у салоні. Тож треба їх замінювати. І якщо це зробить хтось за вас, ну повірте, це великий плюс. Народ, така кумедна ситуація вийшла. Стоїмо в гаражі, да? А бачите, я вже красний, потний, страшний. Звісно, під полтинничком уже так, як ви всі любите, да? Звичайна людина, звичайний свій вихідний. І витягнув фільтр салона. Фільтр повітряний я вам там показував, да? Сумасшедша, ну там все норма. І масляний перевірив, все норма, тобто масло нещодавно замінювалось. А от салонний, от зовсім не замінювався. Також його еле вирвав, ну 140 тисяч, і також він по Валіо, рідний ще. Такий, як в тому сценіку був. І зараз субота, уже там 6 вечора, да?
Зателефонувала Анатолію. Анатолій, дай, говорю, мені фільтр салону на Сценік. У нього по оригіналу, по реношку. Він каже 300 гривень. Я кажу 400. Знаєте, ну за те, щоб людина вийшла там 100 гривень зверху. Ну це не такі великі кошти для того, щоб там щось розмінюватись. І на оце ось ми будемо ставити новенький повітряний фільтр по Ренаульту. Дружина зараз побіжить, забере його, Толік зараз вийде і буде на цьому сценіку стояти не тільки, а і фільтр салона. Тож, бачите, як ми відносимось до автівочки. Телефонуйте. Народ, фільтр по вандеру. Ну, звісно, не вугільний, ну, але новесенький, отакий от буде бомбячий з продольними.
Ну, он Толик сказал, что хороший.
Там в Ютубі багато відео про оці продольні. Не поперечні стрічки, а за продольні за оці.
Не то, що у Ігоря, да?
Що він краще, да. Ну, не то, що я ставлю вугільні, знаєте, по шаферу там. Ну, за 350 гривень це от віддав тільки що щойно у Анатолія.
Ну, Толік сказав, що вони хороші.
Ну, а що? Вандер, бумажний, гаразд, все окей. Ну, буде стояти новенький, печки буде легше, кондьору буде легше, обдув буде легше. Все ж таки не оте говно, оте, що валяється, знаєте. Тож, ставимо на місто. Де він стоїть, я вже вам його всім показував. Ставимо на місто. Народ, чуєте? У мене в сценіку навіть французька музика грає. Ну, страх. Чули? Приїхали на гараж. Будемо робити сценік. Далі наш сценік будемо дороблювати. Зараз покажу, що будемо робити. Отакий сценік, от він зараз працює поза мною, да? Зараз покажу, що будемо робити. Хочу, тобто ми ж там розбирали стієчки стабілізатора. Купили дві стієчки стабілізатора. Не знаю, кому як, кому вони коштують. Мені вони коштували по, ну, майже по 500 гривень. Дві стійки стабілізатора будуть зараз стояти новенькі на нашому сценіку. Зараз все покажу, як воно все це там робиться. Народ, всім вітання. А в гаражі в цьому відео буде ваш огляд на бензиновий третій сценік, який ми придбали у п'ятницю. Він до нас заїхав. Свіженька поставочка, десь там були вже спойлера по сценіку, десь там заходив він уже там на відео до Ромчика на Амонавто. Але там він був трошечки не готовий, було по кондьору питання по роз'єму. Все зробили, кондьор наладили. І зараз це приїхали, ми тут доставляємо стійки стабілізатора. Ну, все ви в відео побачите. Ну і звісно, як завжди, в кінці побачите сам весь цей сценік і його фотки там повставляю. Тож, всім гарного перегляду.
Кофійочок. Сідайте, переглядайте наше відео, підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, дизлайкайте. Хто там хейтери, заходьте, пишіть там кому що, кому як. Всі, хто щось працює, всі, хто щось роблять. Нашим заздрикам одразу передаю вітання тим, хто вчора создали тільки аккаунти на Ютубі і одразу писали там хейти. Без хейту нікуди. Тож ми, як то кажуть, з усіма спілкуємося і з хейтерами, і не з хейтерами. Тож нашим підписникам велике щире вітання, гарного тихого неба, здоров'я бажаю, щастя, всього самого найкращого. А хейтерам, ну, хейтеріть далі. Кому потрібно, той працює. Гарного перегляду, переглядайте відео. Людоньки, для того, щоб нам замінити стоечку стаба, да, нам потрібно, звісно, зняти коліща. Це не ржавчина, це мідна смазочка, бо у нас там коліщатка помазані. Гляньте, тормозні диски новесенькі, колодок 50%, гляньте, який стан. Так, звісно, знизу тут почистили, побризгали. Ось тут почистили, побризгали. 16-й у нас тут грань 16-го ключа. Озброїлися ось таким ось шестигранничком, підібрали його туди, да? ВДшечка, все як повинно бути. Як не має бути, як з мене сміються там. І будемо зараз ставити цю. Ну, зараз уже покажу її в знятому вигляді. Донкратик, піддонкратник у нас там, щоб не згибалась дощечка, все як повинно бути. Зараз воно трошки покисне, буду відкручувати. Покажу вже зняту. Так, народ, одразу скажу, процедура це не складна, якщо воно там все крутиться. Бачите, да? Оце ось усе воно тарахтить. Тарахтить на ходу ось знизу, бачите, який там тут такий люфт. Воно все таке, да? Не складна процедура, але ж, знаєте, не затратна, але потрібно, щоб мати інструмент. Ух ти, бляха. Інструмент, ось ми користуємося торксами, форсовсами, да? Набор такий є. І нашим, вон, бачите, інтертоловська трещотка, сігмовські ключі, як я завжди казав, да, ті, що я розігрую. І набор такий, як я розігрував. Тобто, от такий звичайний набір. Бачите, як у мене набір, викрутки. Цього достатньо для того, щоб, ну, звісно, у мене тут аж все, як бачите, вон, гандапочники, інструментик, оцей сігмовський наборчик, такий, як я розігрував. От я те, що користуюся, отакий от форсовський набор цього, поняли, головок. Ну, це для того, щоб ви могли самі обслуговувати. Тож це процедура не складна, але я не знаю, перекупи не хочуть її робити, ну а ми робимо все для людей. Воно трошки стукає, ну, щоб було приємніше, знаєте, як буде їздити. Ну і поставимо, і буде все окейно.
Так, любий колектив. Поставили, бачите, це не іржа, це мідяшка. А чому? Бо думаємо не тільки за себе, що вам повинно поставити і відкрутити, а думаємо за наступного, хто буде відкручувати. Таку саму процедуру будемо робити з другої сторони. Бо навіть якщо у вас торохтить одна стоечка стаба, їх можна поміняти по перекупському одну. Але замінюємо все рівно дві. Хай буде новенька і друга. Ось ми одну вже замінили, другу будемо ставити. Людоньки. Ну, друга. Ось ця перша, да? А ось ця друга. Така точно. От дві однаково. Бачите, їм уже просто труба. Ото вони й стукають там. Зараз буду кататися, насолоджуватися. Гляньте, на станції. Ну, я ж вже вам показував, да, що диски гарні, новесенькі, на станції є все. Бомба. От, ну, не складно. Тут зараз ще чистанем. Сразу ми мідяшечкою всім побризкали, зачвиркали і все. Ну, отож такий нескладний процес в цьому ділі, да? Ну, а зараз доставлю, покажу, як будемо їхати та як буде воно все це. І одразу закину його, будемо так, готовий вже у продаж. Мастило у нас чистеньке, свіженьке, фільтр свіженький, масляний свіженький, повітряний свіженький, фільтр салону замінив, свічки замінив одразу, як тільки приїхала, бо підтуплювала, зараз машинка їде без питань. Буває, після хімчисточки загорається там, ото, як кажуть, беременний, вагітний мужичок, той, що сидить, ну, подушечка там по роз'єму. Кондьор працює, файно зараз кататися з кондьором. По гальмам красивий спереду, ззаду, стільки стаба замінили. Готова автівка для продажу. Залишилось людині придбати, поставити ГРМ і поставити на облік. Все. Тож не зволікайте, телефонуйте. Ну що, народ, протестуємо з вами, як воно, що там стукає, не стукає. Поїхали ми знімати обще відео. Бачите, навігація. По приборочці це не пристегнутий, 42, 142,5. Кондьорчик у нас, все працює. Шестиступ. Ключ карти, і у нас же ж немає електроручника. Тобто версія більше така, знаєте, як цікавіша. Ну, по ходовочці нічого. Ми зараз їдемо по такій от дорозі тут не дуже, взагалі нічого не клацає. Мультикермо, круїз, все окей. Я вам скажу, дають результат. От машинка трошки газку дав, закрилась. Дає результат своє. Вже нічого не клацає, не стукає. Огонь, просто огонь. Десь там щось у бардачку валяється. О, запищало, що я не пристебнутий.
Тобто їде вже класно. Суперово, нічого не стукає. Рівнесенько, все гаразд. Тож, приглядайте зараз його зовнішній план, зніму, покажу. Для того, щоб ви мали змогу бачити, яке воно насамперед авто. Тож, народ, зустрічайте. Такий от Renault Scenic. Зараз я покажу вам в усій красі, як він є. Чистий 12 рік, бензинова версія. Отакий от саме на суперовій гумі. Гума свіженька. Це у нас європейська МС. Літо-зима, поняли? МС-ка. По порогам у нього все гаразд. Також спереду. Дисочки ви там всі бачили вже все. У такому от забарвленні. Не фарбований. Є одне лише невеличке підфарбуваннячко. Зараз покажу де. Отака у нього жопка. Зручний міський багажник. Давайте підійдемо одразу до багажного відділення. Ось такий зручний багажничок. Тут у нас новісінька ще в пупиришку, бачите, запасочка. Інструменти всі повністю є. Все як повинно. Сідушечки у нас від'єднуються, всі знаєте, болтики не кручені. Класно виглядає. По салону, дивіться, задній ряд сидінь, в ньому ніхто не сидів. Наша сумка. Отут у нас немає, бачите ж, немає бару цього, да? Під електроручняк, під ту. Навігація у нас керується пультом. Так, де його підфарбуванечки? Підфарбуванечка, ось отут, ось отак від сіль до оціль. По порогу було отак от. Ну навіть іще заводський гравік остався, бачите? Невеличкий. А так все ціле, ліства все ціле, це у нас мідь залишилась після обробки. Передня гума в гарному стані. Дивіться, на передньому бампері формовочка заводська. Бачите, з цієї сторони все присутнє. Тобто бампера не фарбовані, отакий от сценік. Є у нас все скло у нас по колу 12 рік. Точно так же у нас формовочка заводська є на задньому бампері, не фарбоване. Все чистий 12 рік. Суперова тачка. Зараз покажу її по салону. Хочу ще її отак от вам показати в усій красі. Бензинова версія 1.6 К4М на 82 кВт. Шестиступ у нас. Звичайно, бачите, куліска без шкіри. Шестиступ зі звичайним ручником механічним, але не електричним. Керування навігацією отакий ось пульт. Всі знають, хто реношками цікавиться. Кондиціювання заправлене, зроблений роз'єм, там була в нього похибка по роз'єму зробили. Магнітола під флешечку, навігація. Отака у нас приборочка. Міняється тут все. Звісно, у нас є, як його скажіть, авто Дощ, автосвітло, регулювання фар, круїз-контрол, мультикермо у нас. Тут ми круїзом руководствуємо, тут ми телефоном, магнітола під Bluetooth. Гляньте, в якому стані сідушечки. Бачите, тут є трошки заміж, але вона не продавлена. Отаке ось у нас сидіння, коврики, педальний вузол, 142 тисячі пробігу. Тут у нас все сухенько, все гарненько. Там шухлядки, два склопідіймача. Гляньте, ручки в якому стані. Чудове апаратище. Апаратище просто. Просто апаратище. Давайте покажу вам VIN-код, хто там любить звірювати, да? А ну, впіймаєте? Впіймаєте. Ставте от скло у нас 12 рік. І так само у нас всі скло по колу. Отакий сценік за 8,5, чистий 12 рік. Дорого, недорого, але 142 пробігу підтвердженими документами, повністю всім. А ви, якщо вам потрібен автомобіль, да, телефонуйте, не соромтесь за нашими контактами. Цей автомобіль може стати вашим до виїзду на базар. У нас забрали чорний 15 рік і отаке тачка. І це ось другий у нас, але 12 рік. Такий автомобіль може стати вашим. Всім дякую за перегляд відео. Бачили там все, як обслуговували, свічки, фільтри, лазили до колодок, стійки стабілізатора. Ну, тобто все взагалом повністю в робочому стані. Всім па-па!